У Києві відбулася нарада передовиків радгоспів України. В роботі наради взяли участь секретар ЦК КПБУ товариш Хрущов, голова Ради міністрів УРСР товариш Коротченко, голова Президії Верховної Ради УРСР товариш Гречуха. З доповіді виступив міністр радгоспів Української РСР товариш Кальченко. Передові люди радгоспів поділились досвідом своєї роботи. Товариш Коротченко закликав трудящих радгоспів ширити досвід передовиків і домогтися перетворення всіх радгоспів на передові рентабельні господарства. У листі до товариша Сталіна учасники наради зобов'язались збільшити посівну площу, перевиконати план розвитку тваринництва. Криворіжжя. Шахта «Комунар». У забій опускається прославлений бурильник Яків Троян і його бригада. Яків Троян ще минулого року виконав свій п'ятирічний план. Зараз ми побачимо, у чому секрет його роботи. Товариш Троян застосовує бури власної конструкції. Вони діаметром ширше звичайних, і це дозволяє закласти у бурки більше вибухових речовин і обвалити більше руди. Він водночас працює трьома перфораторними молотками. У змаганні із знатним вибійником Донбасу Олександром Тюренковим товариш Троян встановив сьогодні рекорд – 30 норм за одну зміну. Він дав 1000 тонн руди. Зростає число послідовників і учнів Якова Трояна, зростає видобуток криворізької руди.
Одеса. Всесоюзний ордена Трудового Червоного Прапора Інститут генетики і селекції, створений академіком Лисенком, активно допомагає колгоспам у боротьбі за високі врожаї. У теплицях і лабораторіях вирощуються нові сорти сільськогосподарських культур. Створена інститутом пшениця посухостійка і може витримати найсуворіші умови зими. Завідуючий відділом селекції, кандидат сільськогосподарських наук товариш Кириченко. Якість зерна досліджується в інституті, починаючи від сівби, на млині, аж до готового хліба. Нові сорти пшениці дають смачний і запашний хліб. На кінець п'ятирічки 3 мільйони гектарів площі будуть засіяні насінням, вирощеним Одеським інститутом. 10 березня лісоруби Прикарпаття достроково виконали план осінньо-зимових лісозаготівель. 150 лісорубів вже закінчили свій п'ятирічний план. Брати Марич, Василь і Михайло вже завершують план 1951 року. Панас Комариця у 4-5 разів перевиконує змінні завдання. Будівельний і кріпильний ліс іде на будови п'ятирічки. У селі Шереметка на Вінниччині поховані останки великого російського хірурга Миколи Івановича Пирогова. Садиба Вишня, де він провів останні роки свого життя, зараз перетворена на музей. Портрети й рукописи, картини й документи розкривають образ Пирогова, видатного вченого, основоположника вітчизняної хірургії.
Під час героїчної оборони Севастополя 1854-55 років Пирогов врятував життя тисячам солдатів, застосувавши вперше в світі нові методи польової хірургії. Він був організатором перших загонів сестер милосердя. Російські жінки стали найближчими помічницями Пирогова. Неоціненний вклад у світову науку вніс великий вчений нашої країни Микола Іванович Пирогов. Беззавітним подвигом свого життя, вірним служінням своєму народові, дорогий нам світлий образ Пирогова.